Якби це реально працювало, ви б уже англійську цю знали. Ну ви же починаєте знову з нуля. Дощ, вітер, осінь, погана погода. Ця вся мерзость ніколи не зупинить мене від того, щоб записати е, відео на тему, яку ти вже прочитав. Так, сьогодні я розкажу тобі, яких помилок допускалась я, коли починала вчити англійську мову, яких ти, як уникнути і що не робити, а що робити треба обов'язково. Я вчу англійську мову з нуля, що мені робити? Цікаво? Поїхали. Привіт усім! Я дуже рада вітати тих, хто тут уже давно є, тих, хто тут тільки що прийшов, просто побачив в рекомендаціях мої, мій фейс і такий, що я хочу, да, я вчу англійську мову з нуля, що мені зробити? Мене звати Олена. Я викладаю англійську мову достатньо довго, я викладаю в університеті дорослим, дітей не вчу, я обожнюю англійську мову, і я проходила той самий шлях, який проходив ти, бо так вийшло, я не народилась в англомовному середовищі, в мене не було е, програм по обміну, я не жила десь за кордоном, на жаль, але англійську мову я вивчила і зараз я її викладаю. Отже, коли ми говоримо про вивчення англійської мови з нуля, що я маю на увазі? Я маю увазі, на увазі не те, що людина взагалі не знає ні hello, ні goodbye, там нічого. Це всі базово це знають. Давай просто змиримося з цим фактом, приймемо це як аксіому і не будемо зі мною спорити, що це не так. Ми говоримо про англійську, не про китайську, десь англійською щось якось колись десь ми щось чули, щось знаємо. А от коли я хочу почати вчити англійську мову, ну, власне, з нуля. Тобто я не знаю там ніякої в мене, я не знаю базової граматики, що там люди зазвичай стріляють, базову граматику, базовий словник, там, я не знаю того, сього, п'яте, десяте. От що мені зробити в цій ситуації? А, буду йти по пунктам. Я рада, що ти дивишся це відео, що ти ставиш лайк, що ти його коментуєш, ти підписуєшся в своєму інстаграмі. Я роздаю корисні матеріали. Будь ласка, заходьте, підписуйтесь, посилання в описі. Я рада кожному. Кожному рада, кожному дякую. Поїхали! А, коли я говорила, що я проходила той самий шлях, що ви, що я теж вчила англійську мову, я маю на увазі не тільки буквально, що я її вчила, так, а й те, що в мене були такі самі викладачі, в мене були такі самі проблеми. Е, вибачте за мій голос, я ще хворію, е, можу трохи репіти. У мене були такі викладачі, які змушували зубрити, запам'ятовувати, виучувати тексти на пам'ять. London is the capital of Great Britain – це якби наша обща, да, симптом наш общий. Е, я веду до того, що це все не працювало, не працює і працювати не буде. Воно працює тільки для того, щоб зробити максимальну відразу від англійської мови, щоб ти такий у більше нікогда. От для цього потрібно робити ці кроки. Зазубрювати, там, писати, ну, написати легко, ладно, ну все одно, кому воно треба. Коротше кажучи, проходила я весь той самий шлях, і ем, перше, що я хочу сказати, про е, улюблене списки слів. Дивись, е, що тобі дає список слів?
Добре, що він є. А, але сам по собі список слів – це нічого. Слова – це просто е- набор букв. Для того, щоб слова використати в реченні, потрібно розуміти його сенс. А для того, щоб розуміти його сенс, потрібно це, реч... це слово використати в реченні. Ну, наприклад, наприклад, я хочу запам'ятати слово uh, ambitious. She is very ambitious. Ну, мені важко запам'ятати, так якби, якби я розумію, що амбіція, вроді би, там все якось воно логічно, але мені важко. І я складаю хоча б три різних речення з цим словом. Хоча б якось ці речення мають стосуватися происходящего, тобто, наприклад, мене, моїх друзів, моїх знайомих, когось, щоб я з кимось хоча, хоча б це могла зв'язати. Наприклад, oh, she's very ambitious, I love, I love my friend, she's very ambitious. Ну, тобто, якісь мають бути асоціації, щоб це слово закорінилось. Сам по собі список слів не допоможе. Зубрити його не треба. Максимум, що ви якби зрительно запам'ятаєте порядок цих слів, ну і що далі? Немає ніякого сенсу цього. Наступний пункт. Цікава історія про оці всі там вимови. Знаєте, навіть не в вимові справа, хоча це теж досить важливо, бо ми пам'ятаємо, що є різниця між пляжем і не пляжем, да? І якби цю різницю важливо було би якби усвідомлювати хоча б. А, вимова ставиться супер вправою, яка називається shadowing, яку ніхто не хоче робити, бо це складно. Що для цього треба зробити? Треба включити якесь відео. Аудіо. Ну, ліпше відео. Ну, хоча б бачите, як губи шевеляться у людей. Включаєте. І включаєте субтитри, або текст відкриваєте. Якщо це YouTube, там можна текст відкрити, почитати текст. І ви маєте говорити разом з диктором. Для чого це робити? По-перше, темп мови, інтонація. В англійській мові це важливо. Та й в цілому в мовах це важливо. Якби, е, де ви робите логічний наголос, де ви питаєте. Оці всі, оці всі паттерни, вони тренуються через shadowing. Якщо ви не хочете йти на філолога, вчитися в університеті і, власне, так це виучувати. Плюс ще тренується мовленнєвий апарат на те, щоб говорити якби якісно, так, щоб вимова, от, от всі акценти, вимови, ці все. Плюс зв'язне мовлення, плюс ми вивчимо якісь вирази. Ну, ну це золота вправа, ніхто її не хоче робити, бо це складно. Але ж ніхто не каже, що треба робити в день по десять shadowing ів. Ну хоча б от один. Один shadowing і розтягніть його на тиждень. Повірте, це не так, не так швидко не робиться. Не треба це робити там, все, за сьогодні маю це сказати. Ні, маєте послухати, потім почитати, потім почитати і послухати, потім ще раз послухати, потім пробувати по строчці з паузами. Поставили Нажали пробіл, нажали паузу, сказала разом. І так от. Це дуже довго, але це супер дієво. Користуйтесь, пішли далі. А, дуже я люблю оце, коли мені, в мене був студент, який мені казав, що так це ж, подождіть, каже, це ж речення має бути в present perfect progressive. Откуда ти, по-перше, взяв progressive вообще слово, тому я його ні разу не говорила. По-друге, progressive – це continuous. По-друге, не закидайтесь граматикою. Це не ваш спасательний круг, повірте. Не вчіть артиклі, бо так треба. Артиклі взагалі ви якось інтуїтивно будете використовувати колись в житті, забийте на них взагалі. Плюс граматика. Я хочу тут в цьому пункті сказати про важливу граматику базову. Базова граматика, вона складається з там п'яти часів і, ну, само собою, там якісь, наприклад, prepositions of place and time, там, чи um, word order, порядок слів, there is, there are конструкція. Є якась мінімальна базова така граматика, яку... Мінімальна базова граматика, все правильно. <laughs> Таку треба просто знати, пробувати використовувати, і ви з нею зможете уїхати кудись. А от ці от всі present perfect continuous, там, от я люблю це future in the past, коли мені закидають. Откуда ви це берете? Ну воно вам не треба, розумієте? А, каже мені студентка рівня B один, каже, а я от, ти знаєш, почитала, що є ще така граматика інверсія, і каже, м- типа, а коли ми будемо з тобою уч- учити, бо я не розумію. Це граматика рівня C один. Ну, інверсію раніше не вчать. Нащо зараз вона треба? Щоб просто забити собі баки? Бо коли ви починаєте лізти в теми складні, ви забиваєте собі голову і робите, власне, унеможливлюєте знання англійської мови і використання англійської мови на практиці. Тому, е, будь ласка, без хапання зв'язд за одні міста. Е, Учимо базу і далі наступний пункт. А наступний пункт – це зразу говорити. Якщо ви не будете говорити, знову ж, ви дивитесь, ті, хто дивиться мене постійно, я вас, по-перше, обіймаю, цілую, ціную, люблю, я ваш фанат. І ви знаєте, що я завжди кажу, що треба говорити зразу же, от зразу говорити. Навіть якщо ви три слова знаєте, ну зробіть з цими трьома словами все, вообще, що ви можете зробити. Говоріть зразу. Якщо ви не будете зразу говорити, і оці всі списки слів, вони будуть до одного міста, і граматика буде до одного міста, тому що все це треба використовувати. Якщо я нічого не використовую, я все це забуваю. Ем, це настільки, це настільки вже для мене, я не знаю, стільки раз сказала, мені здається, що вас вже трошки підташнює від того, що я це говорю постійно. Но я хочу пробити вашу броню, цю непробиваєму, де ви постійно, я напишу це правило, я його вивчу це правило, я напишу ці слова по десять разів. Не буде ніколи цього, ну і що далі? Ну ви написали, ну що далі сталося? Це не працює в житті, ви зрозумієте. Якщо б, якби це реально працювало, ви б уже англійську цю знали. Ну ви же починаєте знову з нуля. Зразу говоріть, три слова, десять слів, отако, пишіть мені там в інстаграмі щось.
Господи, пишіть щось, пишіть ем, телеграм-канал, я вам скину посилання, і там купа матеріалів, які вам допоможуть, і розвиток зв'язного мовлення, і е, оці вирази всякі, і тисяча слів перших, яка саме необхідна, з яких взагалі в цілому складається е, спілкування. Вам здається, що тисяча слів – це е, багато. Ну, повірте, там уже з цих тисячі, ви знаєте, ну, шістсот, сімсот. А всі інші можна підтягнути. Я думаю, що більше знаєте. Коротше, пишіть мені в Instagram, поїхали наступне. Е, дуже цікава така історія у людей. Ну, в цілому, що це за історія? Це історія про мотивацію. Коли от ми беремо на ваги, ставимо мотивація чи дисципліна. Ну, наприклад, у мене була мотивація е, зробити собі YouTube канал і розповідати про вивчення англійської мови. Мотивація, вона швидко запалює, так? І ти починаєш так: я буду так робити, так робити, так робити. Проходить уже два місяці, і я розумію, що я в ответе за тих, кого приручила, і мені треба знімати відео, хоч іноді я не можу. Ну, от, наприклад, сьогодні я хворію, але в мене інших немає часу, мені треба сьогодні це зробити. І я це роблю уже на дисципліні. І ви в англійській мові, у вас є такий, якби, прикольчик, що я починаю на мотивації запалом, починаю вчити там цілими днями, я щось слухаю, щось роблю, а потім здуваєтесь і кидаєте взагалі в, я не знаю, в бездну кудись викидаєте ту англійську, вона вам в житті не треба. Звичайно, що все залежить від мотивації. У деяких людей мотивація прям сильна. У кого там від англійської залежить і якби оплачуваність, оплачуваність роботи, тобто зарплата яка, так? Деякі люди живуть за кордоном, хочуть говорити краще, деякі живуть і не хочуть, до речі, такі теж люди існують. Хтось в Україні живе так, ну було б непогано вивчити англійську мову. Коротше, люди не роблять англійську мову своїм щоденним, якби щоденним, або хоча б три рази на тиждень отаким з таким от роботою, через що е, нема результатів, бо все треба постійно повторювати. Про криву забування я розказувала, будь ласка, подивіться про пам'ять відео. Е, я там розповідала про те, як не забувати те, що ви вчите. Е, треба повторювати з определеною частотою. Інтервальне повторення, всі діла. Я буду повторювати вже це все, вже, вже це було. Е, вот, значить, і це по-перше, що... А наступний пункт, який я зразу ж тут скажу, це що про розпилення на тисячу ресурсів. Коли ви починаєте вчити англійську мову з усіх ресурсів, <coughs> sorry. Коли ви починаєте вчити англійську мову з усіх ресурсів, які тільки можна і не можна придумати, нічого хорошого з цього не виходить. Одні говорять по одному, інші говорять по другому, треті каже по іншому, а, а в итогі ви збиваєте себе, збиваєте, бо тут, тут написано, ой, це в мене нещодавно було, що каже за...
Ось за щось ми говорили. Що, ладно, в мене болить голова, не обращайте внимання. Про те, що у кожного вчителя якби є свої якісь лайфхаки. І коли, згадав, про конструкцію there is, there are. Коли там студентка каже, я ніколи не могла запам'ятати ці конструкції, от вони мені не даються, там якісь такі правила, там треба якось пам'ятати про те, що ця конструкція має бути. От мені вчителька там якась пояснювала. Я говорю, ну так, тут все в цій конструкції все просто. Ну, there is, is один, there are багато, да? Ну, там є ще в минулий час, there was один, there were багато. Ну, коли її треба використати? Коли ви українською будуєте речення і кажете, в кімнаті є п'ятеро людей, от якщо ви будуєте речення в українській мові, починаючи з місця, в холодильнику є один апельсин, в кімнаті є багато людей, значить в цих реченнях треба використати there is, there are. Значить, тут воно має бути. Тому що в англійській мові не існує речень, де стоїть на першому місці, е, мі, е, на першому місці місце. Воно завжди стоїть в кінці. І ви кажете, there are five people in the room. There is an orange in the fridge. Коли ви хочете сказати на перше місце місце, де щось знаходиться, то там треба використати there is, there are. Все. І ці правила, вони чіпляються. Так от, на сто ресурсів не розпиляємося. Беремо інформацію десь з одного довіреного источника. Робимо вправи теж, будь ласка. Е, або вам штучний інтелект в помощь, або багато є сайтів. Ну, чому штучний інтелект, я вважаю, лучше, бо там можна перевірити і скажуть, вам дадуть фідбек, ще, зворотній зв'язок, якщо ви самі це робите. Якщо ви робите це вчителем, то чого, що ви тут робите взагалі? Чого ви мене слухаєте? Не слухайте мене, дійдіть до вчителя, і вам вчитель все розкаже. Наступний пункт. Last but not least. Це те, що е, ви... І, до речі, в минулому відео я говорила, по-моєму, в останнім пунктом те саме. Ну, може ні, не пам'ятаю вже. Е, робити помилки. Помилятися, помилятися постійно, постійно помилятися. Коли ви помиляєтесь, ви даєте собі точку росту. Ніхто вас за це не пінає, не б'є, не оскорбляє. Е, ну, крім вас самих, естественно. Ви себе оскорбляєте. Ну, це самі з собою розбирайтесь. Помилятися. Коли я помиляюсь, я так, а, каже мені, е, write it, wrote. І я можу повторити це слово сто раз, реально сто раз за урок. І ну, воно в кінці кінців запам'ятається. А якщо людина, я кажу людині, я кажу, та давай, говорю, ти ще будеш ці неправильні дієслова вчити, реально, півжизні, бо їх багато, і ти не вивчиш їх, мабуть. Я не знаю, чи я їх всі знаю. Е, кажу, давай, просто будеш зараз говорити в минулому часі, став, добавляй до всього E D, ти або попадеш, або це буде правильне дієслово, або я тебе виправлю. Все. Якщо американці говорять cut it вместо cut, як воно має бути. Sorry for my voice.
То що тоді вже говорити про нас з тобою? Говори, як є. Ну, коротше, помиляйтеся, друзі мої хороші, ви будете вчитися, ви будете радуватися. Якщо ви будете помилки робити, значить, у вас є точка росту, і значить, що ви можете зразу ж виправляти це і запам'ятовувати, як є. Я дуже дякую вам за те, що ви тут були зі мною. Я дуже дякую вам за те, що ви ем, дивитесь, за те, що ви розвиваєтесь. Взагалі, вчити англійську мову – це дуже добре. Ви робите все правильно. Вчіть її, вчіть. Згадайте мої слова <laughs> і говоріть, і робіть помилки. І слухайте розумних людей, не слухайте нерозумних людей. Е, я вас всіх обіймаю, бажаю вам гарних осінніх, теплих, сподіваюсь, днів і побачимось наступного понеділка.